Оператори БПЛА 23-ї механізованої бригади Збройних сил України знищують піхоту окупантів скиданням протитанкових мін ТМ-62 із модифікованими підривниками.
Канцлер Шольц уже якобы пообещал передать Киеву третью по счету систему «Патриот».
Уламкових елементів під час вибухів таких мін утворюється порівняно небагато. Проте їхній потужний заряд настільки значний, що залишає мало шансів на виживання тим солдатам ворога, які виявились поряд з вибухом. Найбільший плюс від цих боєприпасів – це те, що їх на фронті величезна кількість, і їх можна буквально накопати. Адже на багатьох звільнених територіях українські сапери щодня знешкоджують величезну кількість таких мін та інших боєприпасів, які не розірвались.
Та ні, там вибухає. Знаєте, якраз, я кажу, і о хорошому, да? Тобто тільки що казали про погане, Чернігів і нестача боєприпасів, а Джанкой – це о хорошому.
Угу.
Тобто там вже добрий ранок, можна так сказати. За даними російських джерел, щонайменше 4 гелікоптери було уражено і один комплекс С-300. Це за даними російських джерел. Попри те, що там вони кажуть, що там нічого не відбувається, що це горить камиш або трава. От, інша інформація саме така. Так само російські джерела повідомляють про те, що удар було завдано балістичними ракетами. Чесно кажучи, я не готовий казати про те, що у нас з'явилися балістичні ракети. Ну, от, бо тоді ви мене спитаєте, а що це за ракети?
Угу.
<laughs> Або це може бути Атакамс, який ми там приберегли, з огляду на те, що допомога нам не надходить, або це може бути вже щось українське. Ну, будемо... Мені більше подобається щось українське, все ж таки.
Ну так.
От. Але це хороша історія, оскільки там базувався вертолітний підрозділ Російської Федерації. Цей підрозділ міг завдавати ударів по українській армії, яка тримає оборону на півдні. Тому чим більше авіаційних одиниць знищено, тим краще. Ну, була ще версія, що там було уражено циркони, пускові установки типу циркон. Ну, але це лише версія, тобто вона поки що підтвердження не знаходить.
Ну, там, бачите, вони ж і пишуть, що ось я прям відкрию те повідомлення, там так і дописують, що є іще кілька жирних цілей, так, ну, жирних в лапках, тому ну, деталей більше немає. Ну подивимось. Тим часом...
Ну,
Так, пане Денисе, чуємо вас.
було б дуже добре, якби це справді було б якесь українське озброєння. От, якщо кажуть про модернізоване, якщо кажуть про балістичні ракети, то, як кажуть, додавши 2 і 2, можна отримати 4. Ну, будемо сподіватися і будемо слідкувати.
Угу. Ну, подивимось. Хочу з вами поговорити про нову повітряну загрозу, яку називають для України. Це ракети Х-69, які запускаються із винищувачів Су-57. Чи відомо вам, скільки таких ракет має Російська Федерація? В чому їхня небезпека? Тому що останнім часом ми чимало про них говоримо.
Ну, кількість цих ракет навряд чи зараз хтось повідомить, бо вони зараз якраз знаходяться в стадії такому, знаєте, після випробувальному та передсерійному, навіть так би сказав. То, очевидно, вони доводять їх до якогось стану, який там ще дозволить їм вивести це на серійне виробництво. Небезпека цієї ракети полягає в тому, що вона дуже низько летить. Тобто, що таке крилата ракета? Вона летить із урахуванням особливості земної поверхні, там будівель, холмів, ярів, оврагів і таке інше. І вона дуже низько летить, що, в принципі, утруднює її своєчасне виявлення, взяття на супроводження та збиття. От в цьому полягає її головна, скажімо так, небезпека. Дуже мало, дуже мало часу у системи ППО може бути для того, щоб виявити і збити крилаті ракети. У нас дуже часто люди починають недооцінювати крилаті ракети там на фоні балістики, аеробалістики, швидкісні цілі. Але небезпека крилатих ракет, вона саме тому полягає, що вони, значить, летять максимально низько, з урахуванням земної поверхні, особливості рельєфу. І може склатися така ситуація, що ППО буде дуже мало мати часу для того, щоб збити ці ракети. І якщо летить відразу кілька таких ракет, то, безумовно, дуже великі шанси на те, що вони уразять ціль.
Ще є інформація от з приводу, от у нас зараз в цій годині буде пані Гуменюк, ми будемо говорити про ситуацію на півдні. Вона свого часу говорила, що там зменшилась кількість, так, щоб не бути... Зменшилась кількість дронів камікадзе, ну, начебто, так? І військові експерти говорять про те, що багато, ну, що зараз перестали в Російській Федерації сідати літаки з Ірану. Можливо, Іран витратився там на ті удари по Ізраїлю, і зараз може бути така невеличка передишка, знаєте, з цими шахедами і з усім. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Давайте не будемо забувати, що Російська Федерація здатна виготовляти самостійно. Так чи інакше, вже ми бачимо шахеди, які сильно модернізовані Російською Федерацією, російською стороною. Так, можна припустити, що удари Ірану по Ізраїлю призвели до того, що стало трошки менше шахедів, або вони очікують на удар у відповідь, і таким чином вони призупинили передачу Російській Федерації певного обладнання. Але це такий умовний плюс. Я хочу ще раз повторити, що Російська Федерація здатна самостійно їх виготовляти.
Почули. По Часовому Яру теж є питання. Неспокійна там ситуація останнім часом, вже прям така серйозна, запеклі бої точаться там. Як ви вважаєте, до 9 травня, ми пам'ятаємо, поставлена дата захопити. Дехто говорить про те, що, ну не дехто, а військові, які там перебувають, що захоплення цього міста, це означає, ну все, росіяни отримують відправну точку, там, рахуй, на Костянтинівку, на Краматорськ. Що відбувається зараз в цій частині, от саме Часів Яр, Донецька область, як ви бачите там подальший розвиток подій?
Ну, з військовими важко не погодитись, коли вони кажуть, що захоплення Часового Яру буде відправною точкою для наступу на Слов'яно-Краматорську агломерацію, Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. З цим не погодитись важко, оскільки саме так воно і є. Ну, це по-перше. По-друге, відповідаючи на першу частину вашого запитання, чи реально захопити Часів Яр до 9 травня? На мій погляд, нереально. До 9 травня, я підкреслюю. Я не кажу, що його нереально захопити повністю, але до 9 травня, на мій погляд, це дуже і дуже мало ймовірно, змягчу трошки свою думку. Бо категоричність, коли ми ведемо мову про війну, вона неправильна дуже. Мало і мало ймовірно те, що вони зможуть захопити їх на 9 травня. Але те, що вони будуть прикладати зусиль для того, щоб захопити Часів Яр в подальшому, після 9 травня, в червні, в липні, влітку, то абсолютно 100%. Бо саме в цьому полягає значення цього міста. Тобто це частина їхнього наступу до адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, найближчий прогноз, ситуація довкола Часового Яру буде загострюватися, і все більше і більше сил вони будуть кидати для того, щоб його захопити. І це однозначно.
Підтвердження від партизанів. Нічна атака на Джанкойський аеродром виявилася успішною. Згідно даних руху АТЕШ. Там знищили новітній зенітно-ракетний комплекс С-400 та вразили командний пункт зенітно-ракетного дивізіону ППО окупантів. Всі дані передали силам оборони України. Нагадаю, сьогодні у Джанкої тимчасово окупованого Криму пролунали гучні вибухи. Відповідні відео вже виклали в мережу.